Водночас із заявою виходить речниця російської МЗС Захарова, яка наполягає, що вони не передаватимуть свою версію меморандуму Сполученим Штатам Америки. За її словами, сторони обміняються своїми пропозиціями без посередництва США чи інших країн. Про це все далі будемо говорити з політологом. Ростислав Балабан долучається до нашого ефіру. Щире вітання, добрий день, пане Ростиславе.
Вітаю, слава Україні і вірте, що переможемо. Слухаю уважно.
Героям слава, неодмінно переможемо, всі в це віримо. Давайте поговоримо про ці аспекти, на яких зараз концентрується Російська Федерація, створюючи свій меморандум, вимагаючи від західних країн нейтрального статусу нашої держави і, мовляв, ось цього письмового зобов'язання, аби ми не стали членами Північно-Атлантичного альянсу і НАТО взагалі не розширювалося на схід. То це вимоги і ультиматуми більше якраз таке не для України, а для європейських країн. І чи справді тут мету переслідує Російська Федерація, аби розколоти Захід, а не настільки не дати нам можливості вступити до НАТО?
Друзі, це внутрішня шизофренія і деменція їх очільників, їхньої політики. І коли ми починаємо гратися в цю гру, ми ніби легітимізуємо. Ну, послухайте, які вимоги від Путіна або від того, що ви зараз озвучували. Що підпишіть щось, але ми озвучимо потім, що там. Це перша теза. До речі, такі ж пропозиції лунають до Японії. Давайте підпишемо угоду, а потім про щось будемо домовлятися. Раз. Друге, якщо перевести на нормальну людську мову вимоги Російської Федерації або на Російської Федерації, так, то вимога полягає в слідуючому. Визнайте окупацію, вбивство 600 немовлят, 600, більше 600 дітей вбито в Україні. Визнайте і за це зніміть санкції. От. Ми заведемо, це я вже додаю, ми заведемо туди війська, окопаємося, бетон, снаряди, от, і потім за 5-10 років зробимо ще ривок і будемо далі там щось атакувати і так далі. Ну, вимога така: зніміть санкції за те, що ми окупували. Ну, крапка. А про що говорити? Ну, тобто ми починаємо гратися в переговори з країною-агресоркою, яка напала, яка пересікла кордони, яка вбиває, гвалтує, насилує, здійснює геноцид. Да, визнайте, що вони це роблять. Ну так ми і так визнаємо, ви це робите, ви злочинці. Вот. І якщо Європа на це поступиться, можете поставити великий хрест на Європі, будемо тоді і географічним, і реальним центром Європи. Будемо боронити демократію, свободу, що роблять зараз українці.